Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці, це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає, але не маючи в собі кореня, він є нестійкий, і коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти віку та зваба багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить, один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Ісус пояснює учням притчу, яку перед цим розповідав, і ми цю притчу про сіяча, про сіяча, який вийшов сіяти, ми чули її декілька днів тому, а сьогодні, власне, Ісус на прохання учнів пояснює, пояснює значення цієї притчі. Цим, цим зерном, про яке каже Ісус, яке сіє сіяч, це є Боже Слово. А отже, цим зерном, яке сіє сіяч, яке сіє Господь, це є сам Ісус Христос, який є Словом. Пам'ятаємо, що євангелист Йоанн на початку своєї Євангелії в пролозі каже, що на початку було Слово, з Богом було Слово, і Слово було Бог. Отже, цим Словом є сам Бог, цим Словом, втіленим Словом, як ми говоримо, як говорить Богослов'я, є сам Ісус. І Він є як це зерно, Він є як це зерно, яке, сі, яке посіяне в землю Небесним Отцем. Господь, який сіє це зерно, і, і в іншому місці теж пам'ятаємо, що Ісус говорить, що для того, щоб зерно могло принести плід, воно мусить померти.
І так було в житті Ісуса. Він добровільно, як це зерно, яке падає в землю, яке для того, щоб могти принести плід, воно саме в землі немов би вмирає, з нього проростає, власне, стебло, з нього проростає колосок, і тоді воно здатне принести плід. Ісус вибрав, щоб нас спасти, власне, через це добровільне прийняття смерті, як зерно, яке падає в землю, яке помирає, для того, щоб принести плід, яким є вічне життя, яким є спасіння усіх нас, Господь стає немов зерно, яке падає в землю. Але, брати і сестри, ми знаємо, що ця земля, так згідно з цією теж притчею, Ісус говорить про таких чотири, чотири різних ґрунти, на які падає це зерно, і, і це ґрунт, і це є це, це місце біля, попри дорогу, чи серед терня, чи на кам'янистому ґрунті, і врешті на добрій землі. І коли Ісус Христос прийшов на цю землю, то також не всі дозволили, щоб Його Слово, щоб Він приніс плід в їх житті, щоб Він обдарував спасінням, тому що були такі, які його відкинули. Були такі, які, власне, видали його на розп'яття, які не прийняли його взагалі. Були ті, які захопилися, так як теж каже нам Ісус, власне, коли це зерно впало, воно так почало проростати, але потім, але потім, власне, прийшли якісь випробування, і воно всохло. І були ті, які, які також захопилися Ісусом, які пішли за Ним, які мали, пов'язували з Ним якісь свої величезні надії, очікування. А потім досвідчили розчарування, що не є так, як їм хотілося, як вони очікували. І вони також не принесли плоду, вони також відкинули Ісуса. Були ті, які, які врешті повірили. Є ті, які врешті прийняли Ісуса. Були ті, які, які дозволили, щоб Ісус Христос приніс в їх житті плоди спасіння, вічного життя. Але те, що, власне, цікаве чи теж і важливе, що в цій притчі ми можемо помітити цю, цю щедрість Бога. Щедрість Бога, який, який сіє всюди, який дає, який дає Ісуса Христа, дає свого Сина, дає в цей світ.
Не лише для якоїсь групи людей вибраної, але дає його для всіх. Тому що, як, власне, віримо, що Бог хоче спасіння кожної людини, кожної людини. І це зерно Божого Слова, це зерно, яким є сам Господь, він приходить до всіх. І Бог немов би сіє дуже щедро, сіє всюди, сіє з тією надією, що людське серце прийме, що людське серце дозволить, щоб Ісус Христос з Його Словом закорінився, що людське серце відповість своєю вірою. Бог є щедрий, є добрий і завжди, завжди всюди сіє, щоб з надією, що людина прийме. Брати і сестро, Господь також постійно є щедрий, постійно є добрий, постійно сіє це зерно Божого Слова, постійно дає нам благодать, якою є сам Господь Ісус, дає кожній людині. Хоче спасіння кожної людини без винятку. І очікує, що людина дасть йому відповідь, відповідь своїм, своєю вірою і своїм життям, приносячи плід, приймаючи цей дар спасіння, дар вічного життя, яким Він обдаровує. Бог є Богом дуже щедрим, є дуже добрим, не знеохочується, але до кінця, поки, поки живемо в цьому світі, поки людина живе в цьому світі, Він не перестає сіяти це зерно Божого Слова, Він не перестає давати нам Ісуса, який обдаровує нас вічним життям. Амінь.
Богу.